Змагалися за медалі, грали у хокей, керлінг та їздили на лижах. На річці Стрижень у Чернігові провели малі Олімпійські ігри. Між собою змагались студенти Національного університету Чернігівський колегіум та курсанти Державної академії пенітенціарної служби України. Спортивний захід на річці Стрижень провели у знак солідарності і підтримки нашої олімпійської збірної з зимових видів спорту, розповіла перша заступниця голови обласного відділення НОК України Ніна Лемеш.
Треба не лише на диванах підтримувати наших олімпійців, але і своєю такою участю. І саме головне, що на собі відчути, що таке бути олімпійцем. Це стати на ковзани, стати на лижі і зробити якісь фізичні вправи.
Завтра у Пекіні стартують 24-ті зимові Олімпійські ігри. Чернігівщину представляють три спортсмени – це біатлоністи Артем Прима, Артем Тищенко та Ірина Петренко. За словами Ніни Лемеш, в умовах пандемії спортсмени потребують насамперед моральної підтримки.
Дуже вболіваю за наших спортсменів. Я розумію, наскільки це складно, коли щоденно кожен спортсмен здає тест і щоденно він чекає ці результати тесту і не знає, який то буде результат.
Розпочинається гра в хокей. До складу команди
Ота енергія позитивна, яку ми будемо посилати нашим спортсменам, вона точно надасть їм підтримки.
побажаємо удачі нашим спортсменам і будемо підтримувати їх. Ми разом з вами.